Це відео обзор. І нам, я не знаю, чи це виділив наш університет, але нам дали ось такі коробочки. І тут була запакована отака штучка, якесь одіяло, е, там пробіг таракан, е, постіль, якась дуже естетична постіль і подушка. М? І так, отак виглядає постіль. Вона <laughs> дуже різко пахне. І просто подивіться, ну це, ну це ж канва. Чи мені здається? Ну я на такий бісер вишивала. Ну, звісно, вона була рівніша, ну це, це ж вона. Та? Я просто, ну, це прикол. Коротше, я вирішила постілити цю білизну, а потім зверху ще свою, яку я брала. Ще показую дуже цікавий факт. Я не знаток гуртожитків, но в мене два варіанти, що оце може бути і воно. Ну, тут всюди. До речі, тут зошит з гінекології. З дуже геніальних речей розказую. Я взяла флешку на свій ноутбук. А переходник на флешку я не взяла. Ви десь тут бачите ю ес бі виход? Я нет. Просто вона була генієм. Всім добрий ранок, вже майже обід. В нас вже була зустріч з деканатом. От, була трохи якісь настанови, <laughs> привіталась, сиділа. І у нас, до речі, окремий розклад. Точніше, у нас є пари, які будуть якісь онлайн, якісь офлайн і паралельно онлайн для тих, кого немає. От.
І окремо ще якісь лекції додаткові. Е, я думала, що цього не буде, а там ще якісь екскурсії по місту, екскурсії по університету. Коротше, там багато всякого різного. І сьогодні, оце була на одинадцять зустріч, потім в гуртожитку, потім на час зустріч в, в університеті. І в мене ще була паралельно пара онлайн. Потім, що в мене там, здається, на другу, коротше, в мене ще четверта, п'ята пара, будуть якісь конференції, якісь семінари, не знаю. Щось там будуть просто інші викладачі на якісь теми проводити лекції. З цікавого, <laughs> я живу одна, бо з мого факультету я лише одна дівчина. У нас виходить блок, дві кімнати, ця і та. Та трохи моя більш квадратна, а та більш така довга, і там є холодильник, ви уявляєте це? Там є холодильник. Ти щось... Тут у людей є холодильник. Це магніти? Та ти що? Школа бізнесу. А в мене, а в мене є штори. Е, в тій кімнаті немає штор, і мій сусід повішав якусь білизну на штори, бо ну тут така панорама. Ну, я вам покажу. Дивіться. І будинок. Навпроти просто будинок. Люди багато живуть. Давай.
Що
Це система.
А, він під скотчем заліплений. Да я його заліпив.
Це від тараканів?
Ні, тут дверки просто не закриваються.
Реально якісь вареники і снікерс. Ммм, delicious. Короче, йдемо ми на пару. Слава Богу, сьогодні лише одна. І все. А ще екскурсія буде по університету.
Дякуємо нашим мужнім захисникам, захисницям. Я пам'ятаю, коли я виїжджала двадцять шостого.
Ми знайшли, де дають <laughs> попити.
Людина є, тому чекайте. Я така, і мені вже довго дзвонили.
Я тут народився і тут буду жити. Я люблю Україну, сильно люблю і буду любити. Може, десь у лісах ти чар-зілля шукала, сонце руту знайшла і мене чарувала. Франківський.
Так. У нас сьогодні було три пари. Я б сказала, що навіть чотири. Боже, цей університет просто як лабіринт. Я виходжу, я в ньому тупо гублюся. До речі, зацініть чолку, яка, яка з'явилася сама по собі. Абсолютно. І так розповідаю. У нас сьогодні було дві, три пари. Одна була поділена на дві, тому майже чотири. Вчора у нас була зустріч з ректором. Сьогодні у нас якась екскурсія по Івано-Франківську. Ем, мав бути ще промприлад, але щось там не вийшло.
Де падла? Що, гуманітарку стирить хочеш? Не йдіть.
Восьма ранку.
Що там у тебе там?
Просто зацініть кав'ярню. Боже, це дуже гарно. Дивіться, скільки тут краників туалетних цих, е, який умивальник, а плитка взагалі і. Ну, ну і тут половина табличок отак виглядають.
Ура! Я безмежно рада. Завтра лише одна пара а, про медичну допомогу. Ну, я думаю, що це вже таке. Найосновніше закінчилось, ура! Я дуже рада. Сьогодні у нас на дев'яту повели в ай ті-компанію. Потім зустріч якась офіційна була. Потім ще музей кав'ярні. Потім музей просто якійсь фізики. І потім була невеличка перерва. Я зайшла поїсти, трохи полежала, майже заснула і прийшлося йти на пару. Посиділа буквально хвилин двадцять п'ять і все. Я вільна, ура! А вчора було чотири пари підряд. Я думала, я думала, помру. А ще після цього ми пішли гуляти е, до вечора, і вже ввечері, коли написали, що ще буде концерт у сусідньому університеті, все, <laughs> я вже не змогла. А тут буквально на днях згоріла е, якась будівля. До речі, я не пам'ятаю, що вона тут була. А тут ми бігали кожного ранку. Чи сумувала я за Франківськом? Ну, одинадцять місяців тому рівно, <laughs> буквально, я переїхала звідси, а жила тут дев'ять місяців в сумі. <laughs> Взагалі, взагалі не сумувала. Ну, там деякі приколи, які тут є. Там зайшла буквально в перший день, там все купила, все там подивилась і все. А так, щоб сумувати і казати, що я тут прям хочу жити, то такого немає. Ну, склалось в мене враження, ніби я в Польщі, чесне слово, бо от перше жовтня, ну, ми приїхали там двадцять дев'яте, перше жов-, ну, жовтня, то це як я, ну, навчання в Польщі починається. Якраз ось цей тиждень, чи вони минулого тижня почали, ну, неважливо. Якраз два роки тому я їздила в Польщу по обміну, і тут така сама погода, дощ постійно.
Архітектура дуже схожа в центрі, бо, чесно скажу, жити в центрі — це класно. Я не очікую, я ніколи в житті не жила в центрі, ні в рідному місті, не е, в тимчасових <laughs> місцях, там, де ми проживали, не там в селі, е, не там ніде. <laughs> Ні в Польщі гуртожиток був на окраїні. Е, ніколи не жила в центрі, і в центр це був просто як прикол. Ну, <laughs> ти, типу, їздиш туди по якимось справам, які тобі потрібні, е, інколи на вихідні там з кимось зустрітись в центрі, е, прогулятись, можливо, якийсь магазин і все. А так, коли ти живеш в центрі, оказується, що тобі не потрібно <laughs> їздити кудись е, за межі центру. Бо, якщо чесно, якби мені не потрібно було е, з'їздити в мій район, ну той, на Пасічну, е, по справам, то так, я б туди, мабуть, і не поїхала, бо, в принципі, е, скільки це вже? Я тут п'ятий день. Я в шоці, якщо чесно, як швидко час летить. Е, то за ці п'ять днів ми ходили по центру і туди, і сюди. Ну, звісно, багато <laughs> локацій повторювалося, бо там з кожною новою людиною давали, ну, той самий маршрут. Нова прогулянка, от.
Беремо. І
My work. А ну, показуй руки.
на турнікет ні, на жгут П С Марка.
Дві руки.
Потрібно на я не знаю.
Йой.
Я ніколи не бачив, щоб ним хтось пользувався. О, о, оце нормально.
Жива і мертва.
Оце.
Человек.
А, нет, убери, пожалуйста.
Все, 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 все.
Ошалеть. Так, от я і з'їжджаю. Вже пройшов прекрасний тиждень. До речі, зацініть дзеркало. Воно дуже таке атмосферне, якась ця плиточка.
І загалом <laughs> ось гуртожиток. А, ось цей саркофаг. Ми його не чіпали, бо там просто кладовище тараканів. І що покажу цікавого. Я тут жила тиждень і лише тільки що <laughs> я помітила, що тут була ще одна шафа. Я не знаю, якось я не... Ну, <laughs> мені особо й не потрібно було, бо я все в чемоданах. А тут, оказується, була ще одна шафа. От, і е, тут ще знизу, ну, <laughs> не знаю, можливо, там якийсь і труп. Бо туди ніхто ніколи не залазить. От, і <laughs> ще я помітила, що там <laughs> якась ялинка лежить взагалі. От, і от бачите, це я вирішила не прибирати. Воно дуже стрьомно. <laughs> Мені самій стрьомно тут трогати. І тут було, до речі, якесь дзеркало. У мене тут рушник висів на цьому. Ще з цікавого. Тут є лічильник. Я про таке чула лише на словах, і, мабуть, ті, хто тут живуть на постійному, вони платять ще окремо за світло. Не уявляю, яка тут буде ціна, ну, мабуть, прилічна. І що можу сказати щодо очного навчання? Загалом, все класно, все круто, окрім <laughs> першої пари. Коли тобі треба бути на дев'яту, а я вже звикла <laughs> за ці, скільки, два з половиною роки, що якщо на дев'яту стоїть пара, то ти в вісім тридцять десь маєш прокинутись, там хоча б очі <laughs> відкрити, можливо, піти собі заварити чайочок, <laughs> піднести до комп'ютера і включити пару. А тут <laughs> треба вставати трохи раніше. Треба зібратись, нафарбуватись, почистити зуби, встигнути повністю поїсти, <laughs> цей, все поприбирати, щоб таракани не набігли, <laughs> вдягнутися і ще й дійти, і знайти аудиторію. І ще й треба желательно зарані, <laughs> щоб на тебе не дивились косо, що ти припхався <laughs> з опозданням на свою єдину пару. Так що отак от. Але насправді прикольно. Звісно, через те, що я навчалася в Польщі півроку, то я не так багато пропустила очного навчання, як всі. Але все одно це було два роки тому якраз. От, до речі, ми приїхали першого, тридцятого вересня, першого жовтня всі приїжджали. І якраз починається в ці дні навчання в Польщі. І того для мене це дуже схоже на Польщу. От прям дуже. І погода така жахлива, що я з дому там, де було двадцять дев'ять градусів.
Приїжджаю сюди, а тут одинадцять, а вночі взагалі один градус був. Е- опалення, <laughs> опалення немає. Я спала спочатку під двом, ні, спочатку під одним одіялом, потім під двома, потім під трьома і, здається, ні, тільки під трьома спала. Ну, під трьома вже було <laughs> плюс-мінус. Так що, все.